В Ладижині провели безкоштовний показ українських кінострічок «Кіно заради перемоги».
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч на речі то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Українські фільми «Щедрик», «Вітер зі сходу» та кілька короткометражних стрічок усі охочі могли подивитися просто неба у дендрологічному парку «Ладижинський гай», де спеціально для кінопоказу облаштували відкритий кінотеатр. Показ відбувся за ініціативи Офісу президента України та Державного агентства з питань кіно Асоціації «Дивись українське» за підтримки фонду Ем Ха Пе «Громаді». Головною метою заходу стало єднання українців заради перемоги нашої держави.
Зараз ми з вами є учасниками великого протистояння і ту перемогу, яку ми разом всі плекаємо, і цей тур, який плекає перемогу, кіно заради перемоги, ми будемо переконуватися черговий раз, що тільки великою силою, коли ми разом, ми можемо зробити дуже багато і перемогти найміцнішого ворога. Це правда. Будемо мати і своє кіно, будемо мати в першу чергу свою державу, яку ми відстоюємо, і та перемога, яку ми очікуємо, і це кіно заради перемоги, яке ми будемо сьогодні дивитися, воно буде підтверджувати всі наші помисли, які криються в наших душах.
Дуже важливо, щоб наші захисники, які зараз на передовій, відчували в тому, що ми також в тонусі, що ми їх підтримуємо, що ми розуміємо, як їм важко, і від цього важко нам. Тому що ми маємо усвідомлювати, що війна триває. Сьогодні цей захід, він був створений для вас, для того, аби вас підтримати, підтримати ваш морально-патріотичний дух. Наша з вами витримка, наш з вами наш з вами позитивний настрій, він передається нашим захисникам, про яких потрібно пам'ятати. Пам'ятати, що ми маємо перемогти, що ми скоро переможемо.
Сьогодні в Україні йде жорстока війна, і кожен із нас задає питання, а де я тут, що я повинен робити, чим я повинен займатися. Ми всі з вами повинні робити все для перемоги, для того, щоб перемогти. То, що роблять наші військові, вони спеціалісти, вони навчені, вони вміють, вони знають, вони кують перемогу. Ми в себе повинні працювати, працювати на перемогу. Все, що ми робимо, ми робимо на перемогу. Ми робимо для армії, ми робимо для Збройних сил, ми робимо для суспільства, для людей, для всіх цих дітей, які сьогодні тут.
Ми всі зараз в даний час працюємо тільки заради перемоги. Кіно знімаємо заради перемоги, Надаємо допомогу, наша громада надає, ми, кожен з вас, максимально надаємо перемогу і будемо надавати, надаємо допомогу і будемо надавати до тої пори, поки з нашої землі не йде ця сволота.
На жаль, свято кіномистецтва у Ладижині, який став стартовою точкою національного туру «Кіно заради перемоги», достроково завершили через повітряну тривогу. Але надалі сучасні українські кінострічки покажуть і в інших містах нашої країни.